Доброго ранку, це програма «Життя триває», в студії Ірина Антонович. Кожна людина бодай раз у житті ставила собі питання, навіщо я прийшла у цей світ? Ми шукаємо істину, ми шукаємо якусь ідею. Поки ми віримо, нам легше жити, ми щасливі. Сумніви народжують страждання. Зараз багато людей зневірені, вони не бачать шляху вперед, а молоді люди взагалі втрачають, не бачать, що вічні цінності насправді те, чим треба керуватися в житті, щоби вижити. Зараз є багато цікавих ідей. Можливо, вони допоможуть нам знайти наш шлях, знайти е, нашу істину. Можливо, такою людиною з новими ідеями стане Ігор Каганець. До речі, він гість сьогодні в нашій студії, але спершу сюжет.
Вічні питання «Хто ти? Навіщо прийшов у цей світ?» постають рано чи пізно перед кожним. Віруючим легше, їм знайти відповідь допомагає Святе Письмо.
Людина, вона вже так влаштована, що вона буде щось робити тільки тоді, коли обставини її притискають до стінки. І ось зараз обставини нас настільки сильно притиснули, особливо тут в Україні, що ми мусимо шукати. І е, Євангеліє дає нам цю вказівку, підказку, в якому напрямку шукати, в якому напрямку рухатися і змінюватися. І воно дає нам надію. Надію, і навіть не надію, а впевненість в тому, що в нас все вийде.
У дослідника Ігоря Каганця є власний результат пошуків. Він вважає, що в своїй книзі «Пшениця без куколю» відтворив первозданний текст благої вісті Євангелія. Віддаючи належне художнім перевагам книги, багато хто ставиться критично до змісту.
З позиції фахової, з позиції фахової, це, це не можна сприймати цю книгу, це з позиції православ'я, то я думаю, католицизму це є єресь. От. Але як пошук, я це сприймаю позитивно. І отут, як кажуть, я радий за пана Ігоря, що він, ну, невгамовна людина, і він шукає.
Звільнившись від радянської шинелі, українське суспільство заходилося відроджувати власний духовний світ. Відбудовуються храми, повертаються православні свята. Ми потроху віднаходимо шлях, який вказав нашим предкам іще Аскольд.
Охрещується раб Божий Богдан в ім'я Отця, Амінь, і Сина, Амінь, і Святого Духа.
Добре. Це водичка тепла, ми водичку зробили теплу. Добре. Добре.
Отже, сьогодні в програмі «Життя триває» про народження та руйнування міфів разом з Ігорем Каганцем, публіцистом, письменником, громадським діячем. Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Ігорю, ви ще називаєте себе футурологом. Це означає, що ви якось можете передбачати майбутнє і людей майбутнього?
Ми вивчаємо тенденції і намагаємось створити майбутнє.
Яким чином це можна зробити?
Це можна робити, перетворюючи себе, пізнаючи світ, відновлюючи правильний світогляд, розуміючи закони природи.
Ви можете дати якийсь рецепт всім нам, всім українцям, як дійти до цього кращого світу, щасливого?
Так, рецепт загальний, він полягає в тому, що змінився сам і світ змінився навколо себе. Це вже абсолютна реальність, ми це перевірили на собі. Я точно знаю, що коли ти змінюєшся сам, ти потрапляєш в інший простір, ти змінюєш простір навколо себе, і ти реально отримуєш такі результати, що в цьому світі можна жити і радіти.
Як важко змінитися, коли бачиш навколо все таке м, негативне, думаєш просто про хліб насущних, вже не думаєш про філософії.
Знаєте, в Євангелії говориться, що Царство Боже силою здобувається, і ті, що докладають зусилля, схоплять його. Для всього потрібні зусилля.
Я хочу залучати наших глядачів. чотири вісім дев'ять три нуль шість, телефон прямого ефіру. Ставте запитання, прошу, пане Ігорю. «Пшениця без куколю» – це ваша книга, яка вийшла в дві тисячі шостому році. Ви очікували, що це буде скандалом, але його не сталося. Але, на мій погляд, це насправді скандальна версія. Яка історія створення цієї книги? Чому вона створена?
Ця книга створена тому, що мене цікавило перетворення навколишнього світу, перетворення України, в першу чергу. Спочатку мені здавалося, що для зміни ситуації потрібно змінити економіку.
Так.
Коли я заглибився в ці питання, зрозумів, що справа не в економіці, а в політиці. Політика визначає дуже багато того, що дуже сильно впливає на наше життя. Але коли я почав займатися більше політикою, політологією, я зрозумів, що все впирається в людський світогляд. І почав шукати корені цього світогляду. І одна з книг, на яку ми опираємося, це Євангеліє, тому що наша цивілізація – це християнська цивілізація. І коли я занурився в Євангеліє, почав його досліджувати, я виявив дивовижні речі, на які я ніколи не розраховував. Ну, підозри про те, що в Євангелії є вставки, вони відомі принаймні з другого століття нашої ери.
Ви знаєте, коли вивчаються історичні документи, то принаймні потрібно володіти мовою цих оригіналів. Оригінали до цієї пори не дійшли, так, вони не збережені. Що саме ви вивчали? На чому базувалося ваше знання?
Справді, Євангелії були написані геленською мовою, оригінали не дійшли, але дійшли копії, які достатньо точні. Достатньо точні в тому сенсі, що треба розуміти, яким чином відбувалася фальсифікація. Річ в тому, що коли почав поширюватися християнський рух, христове вчення, то <clears throat> Люди дуже трепетно ставилися до Божого Слова і дуже акуратно переписували. І зупинити цей рух було неможливо. А коли рух зупинити неможливо, то його треба очолити. І що було зроблено? Для того, щоб заблокувати головні місця Євангелії, були зроблені вставки. Це робилося цілеспрямовано, як одноразова така спецоперація.
І ви стверджуєте, що Євангеліє на п'ятдесят відсотків спотворено сектою фарисеїв.
І п'ятдесят відсотків, я до цього прийшов статистично, коли я потім підрахував, то вийшло п'ятдесят на п'ятдесят. Я почав думати, а чому саме так? Чому не шістдесят, не сорок? І я розумів, що тут за цим стоїть певна концепція. Для того, щоб зупинити силу, потрібно, щоб діяла така сама протилежна сила. І тому було фальсифікаторам дано завдання додати ще рівно п'ятдесят відсотків, що було точно зроблено.
Я хочу сказати нашим глядачам, що е, таку книгу отримує е, глядач, який поставить найцікавіше, найоригінальніше запитання сьогодні в нашому ефірі. Повторюю, телефон чотири вісім дев'ять три нуль шість. Е, а чи могли би ви зацитувати якийсь фрагмент і навести приклад конкретний? В чому ж ця спотвореність в Євангелії?
Ну, я цитувати не буду, я можу розказати, що є моменти, які дуже давно збурюють свідомість людей і викликають, власне, і запитання щодо Євангелія. Написані цілі, цілі книжки з критикою Євангелія. Ну, наприклад, є така книжка відома Істархова, на неї багато хто посилається, «Дар русських богов». Так от, один мій знайомий, він взяв пшеницю без куколю, тобто очищення Євангелія з цими всіма вставками, і взяв книжку Істархова і подивився, що критикував Істархов. Виявляється, він на сто відсотків критикував вставки в Євангелії, які для того і робилися, щоб потім, взявши цей текст, людина, думаюча, його відкинула взагалі. Ну, про що можна говорити? Які такі важливі речі? Ми знаємо, що Ісус народився, ну, от наше літочислення ведеться від першого року нової ери. От звідси почалася вся нова ера. Є таке Євангеліє, є оповідання в Євангелії про царя Ірода, який начебто вчинив різанину немовлят в околицях Вифлеєма. Так от, цікава ж ситуація, що Ірод помер в четвертому році до нової ери. І це, цей момент, це оповідання про цю різанину немовлят, воно було вставкою, воно є вставкою точно. І вона багатьох збиває з пантелику.
Цікаво.
Так коли ж тоді народився Ісус? Кажуть, ну тоді давайте тоді перенесемо, тому що ми ж проти вставки не можемо йти. Ми перенесемо на п'ять років в минуле.
Так.
Тобто він народився вже в п'ятому році нової ери. Але ж є ще Євангеліє від Луки, де розповідається про те, що Діва Марія і святий Йосип, вони поїхали, вони пішли в в Іудею для того, щоб здійснити перепис населення. Взагалі перепис населення здійснювався для перепису господарств, для збирання податків. І йти в іншу державу взагалі не було ніякого сенсу. Але тим не менше настоюють, що вони пішли ось туди, щоб зробити цей перепис населення. Перепис населення відбувся в шостому році нової ери.
Ну, ви знаєте, пане Ігорю, для того, щоб детально м, якось вникнути в зміст, треба дуже гарно прочитати цю книжку і проаналізувати її, прочитавши Євангеліє. Я думаю, що більшість людей так досконально не читали Євангеліє, вони сприймають його на віру, ходячи в церкву. Духовництво, тим не менше, вважає е, всі ваші труди єресю, а деякі науковці, які анонімно пишуть в інтернеті, взагалі називають вас пройдисвітом, вибачте, але так є, вони пишуть і до, до, повністю доводять свої думки. А що хоче нас запитати наш глядач? Слухаємо ваше запитання. Доброго ранку.
Дякую.
Слухаємо вас.
Доброго дня.
Так.
Добрий день.
Е, турбую я по такому питанню. Зловживаю спиртним і хочу зупинитися. Ви можете допомогти в цьому?
Цікаве запитання і пропозиція.
Можемо допомогти, тому що це залежність, як і інші залежності. Для цього треба позбутися, очистити свою психіку від цих певних негативних стереотипів, які є в людині. Це досягається за допомогою зміни світогляду, віри в себе. І є технологія, яка дозволяє очиститися від цього всього, називається живе слово. Багато хто про неї знає, вона дуже проста і вона легко передається від людини до людини. Тобто людина, яка сама здобула досвід самозцілення, вона буквально за півгодини може навчити іншу людину. По Україні вже шириться хвиля оздоровлення завдяки тому, що українці навчають одне одного.
Ну, в чому полягає це живе слово?
Взагалі є дві технології, два різні підходи для очищення. Перший підхід побудований на тому, що людина бореться з брудом, який є в її всередині.
Так.
Мається на увазі інформаційний бруд, тобто негативні емоції, стреси, різні переживання, агресії, образи, які накопичилися.
Агресія.
Цей підхід полягає в тому, що людина, ну, згадує ці всі проблеми і потім намагається їх позбавитися.
Ми оточені ними, ми постійно в них.
Так, угу. Але коли людина бореться з цим брудом, вона сама по вуха буде в цьому бруді. І тому ці підходи, вони достатньо обмежені і вони певною мірою навіть небезпечні. Підхід, який пропонує живе слово, він побудований на наповненні світлом. Тобто людина генерує світло, наповнює себе чистими позитивними думками, і вона витісняє цей інформаційний бруд. Тому ця технологія абсолютно безпечна.
То що, вимкнути телевізор, не слухати ні- ніякої інформації?
На жаль, телевізор є головним джерелом інформаційного бруду, і тому бажано от на період очищення, це базовий курс сорок днів, телевізор взагалі не дивитися або дивитися надзвичайно контрольовано, тільки там, де є позитивні емоції. До речі, от багато людей говорять, що так, ми телевізор не дивимося, тільки новини. Новини – це концентрація інформаційного бруду зі всього світу, бо там воно все, все сконцентровано.
Але ж люди хочуть бути в центрі подій, тримати руку на пульсі життя, що називається.
Людина, яка трохи пройшла очищення, трошки прочистила свою свідомість, вона розуміє, що там новин немає. Як, як правило, це пропаганда. В цілому це пропаганда. Новини беруться зовсім інших джерел.
Угу.
І вони інші. Наш світ набагато кращий, чим нам подається пропаганда.
Ви навіть стверджуєте, що депресія – це прояв інформаційного забруднення або виродження.
Абсолютно, так, так. Це можна навіть перевірити, коли людина потрапляє в ситуацію депресії, там якісь думки з'являються, вона щось починає боятися, вона починає читати певні тексти живого слова, в неї через півгодини піднімається настрій. Вона починає розуміти, опа, не так вже і погано на цьому світі.
Доброго ранку, ваше запитання, слухаємо вас.
Здравствуйте.
Вітаю.
Так.
Е, у мене таке запитання. От я читав Біблію, прочитав до вісімсотої сторінки, і мене дуже зацікавило слідуюче, що, що я вичитав, що до Авраама люди жили, як пишеться в Біблії, жили вісімсот чимось років, дев'ятсот чимось і мінімум сімсот чимось років. І вже з Авраама, як він почав обрізати всіх підряд, в тому числі і себе, то, тобто мужського роду, от, то перестали люди так довго жити. По крайній мірі, от іменно е, іудейське плем'я або єврейське плем'я. І в мене запитання, от дійсно люди жили так довго до Авраама, чи це все ж таки іносказательно?
Цікаве запитання.
Люди так довго ніколи не жили. Справа в тому, що Біблія, вона побудована на різних джерелах, це компіляція з різних джерел, вавилонських, єгипетських, ізраїльських джерел. Ізраїль – це була індоєвропейська держава або арійська держава, це треба розуміти. І там є багато мудрості, прихованої мудрості. І серед іншого цілком може бути, що в даному випадку йдеться про життя цілих народів, які уособлюються якимсь певним іменем. А що стосується окремих людей, то зрозуміло, що людина так не може жити і не потрібно так довго жити.
Тобто це більше легенда, ніж правда.
Так, або мається на увазі про те, що це під цим мається на увазі життя цілих народів, цілих етносів.
А ви, як футуролог, стверджуєте, що людина майбутнього житиме сто двадцять років, середній вік.
Вчені говорять, що такий потенціал людини сто двадцять - сто п'ятдесят років. Якщо його повністю реалізувати, це можна це життя прожити, причому прожити його в здоров'ї. Людина повинна вмирати не від хвороб, а вмирати тому, що їй вже пора уходити. Так само, коли людина зранку просинається, не тому, що е, там щось таке відбулося навколо страшне, а вона просинається тому, що їй вже набридло спати.
А ви кажете, що не потрібно робити ніяких щеплень дитині, щоб бути здоровою. А як, на чому основані це ваше ствердження?
Річ в тому, що сама концепція щеплень, звідки вони взялися? Вони взялися з того, що медицина, яка вже перетворилася на бізнес, їй потрібно весь час розширювати свій ринок, оскільки кількість здорових людей весь час обмежена, кількість хворих людей обмежена. І потрібно штучно цей ринок розширити. Для цього почали здорових людей перетворювати на хворих. І звідси і з'явилася ось ця концепція вакцинації. І
Але ж медики щепляться, самі щеплять своїх дітей.
Вона, вона, ну люди, хто? Що?
Медики, медики.
Медики, вони вам ніколи на телебаченні не скажуть про те, що вони не щепляться, тому що вони тоді будуть позбавлені роботи. Ці люди достатньо залежні, надзвичайно залежні. Але в приватній розмові вони вам ніколи не порадять щепити своїх дітей. Я хочу звернути увагу, що, оскільки ми говоримо про метафізику, що концепція щеплення, вона побудована на тому, що творець, він далеко не досконалий і він, ну, грубо кажучи, халтурщик. Тобто він створив людину таку і створив цей світ, що постійно людині треба виправляти за ним його помилки. І тому протягом, припустимо, першого року існування дитини їй треба дати зробити двадцять вакцин. І тому дитина протягом цього часу весь час перебуває в стані хвороби. І ми потім дивуємося, чому дітей так важко виховувати, чому е, вони так, е, чому вони такі хворобливі. Я не знаю, якщо, якщо дорослій людині дати двадцять вакцин, вона може зразу і умре.
Так, маємо ще одне запитання. Ну, це так. Доброго ранку, слухаємо вас.
Добрий день, вітаю вас, Січеславщина. Мене звати Микола, ну тобто Дніпропетровськ зараз. Ми з паном Ігорем Каганцем познайомилися ще до Нового року, мабуть, він згадає, хто це його питає. І питання в мене таке, досить оригінальне, бо сказали, що за оригінальне питання книжку подарують.
Здогадуюсь.
От мене цікавить, не часто вдається почути таке питання, а чи є у вас питання до мене? Чи є у вас питання до людей? Можливо, вас щось цікавить, ви хотіли б зараз, ну, користуючись нагодою, запитатись у людей, що вони прагнуть, чи чого вони хочуть, чи те, що вам потрібно, те, що ви хотіли дізнатись у них.
А скільки вам років?
двадцять шість.
Дякуємо за ваше запитання. Отже, ваше запитання до молодої людини. <laughs> Бачите, як вектор перевернувся.
Ну, я можу поставити запитання, але я чи я отримую відповідь на це запитання?
Можливо, воно стане риторичним. <laughs> Ось так.
Ну, запитання хотів би запитати, можливо, як ви вважаєте, за скільки років, скільки років потрібно Україні для того, щоб тут відбулися радикальні суттєві перетворення? Чому я це питання ставлю? Воно дуже важливе. Тому що дехто говорить, що потрібно п'ятдесят років, дехто каже, що потрібно тридцять. Але спостерігаючи за тим, наскільки швидко розвиваються події, я приходжу до висновку, що зміни відбудуться буквально за рік-два. Можливо, цей рік може взагалі бути зламним. Тобто ми в кінці року, дві тисячі десятий, тобто в наступному році ми будемо жити взагалі в іншій країні.
дві тисячі десятий рік. Ми на порозі нового тисячоліття, нового віку, так багато людей кажуть.
Ми на порозі того, що називають ще сонячною революцією. Ми пам'ятаємо пасіонарний спалах дві тисячі четвертого року. Він мав певну специфіку, тому що він робився на старій світоглядній базі.
І стара організаційна база була, і стара технологічна база. Зараз це, що зараз відбувається, це що вибухне сонячна революція, це може бути влітку, може бути восени. Воно вже, повітря вже бринить передчуттям оцих великих перетворень, Україна такий перенасичений розчин. Тільки з'явиться центр кристалізації, відразу навколо неї викристалізується нова структура.
Ви ще є головним редактором журналу «Перехід чотири», журнал нової еліти, так званий.
Так.
Всі ваші погляди в ньому є, і ви звертаєтесь «Радіймо арії». Що ви маєте на увазі? До кого ви звертаєтесь? Хто такі арії?
Корінь ар, яр, ярило, сонце. Він означає сонячна світла людина. Та людина, яка перебуває в гармонії з собою, яка шукає, яка докладає зусилля для того, щоб змінювати себе і змінювати навколишній світ, яка прагне.
Це не лише українці, це люди світу, які мають позитивну налаштованість на світ, так?
Фактично так, але я розумію, що реально я спілкуюся з українцями, і українці мають найбільше можливостей для цього перетворення. Вони мають і найбільше інформації для цього, і обставини їх настільки притискають, що в них такий вибір – або вмерти, або змінитися.
Маємо дзвінок. Доброго ранку, слухаємо вас.
Доброго вам дня.
Так.
Так.
Моє запитання стосується все-таки майбутнього України. Ну і я також претендую <laughs> на отой, отой приз, який у вас такий гарний лежить у студії.
Так.
Е, Прошу сказати, пане Ігоре, як ви взагалі бачите майбутнє України? Так як я вважаю, що духовні люди, взагалі духовна людина, вона, мені здається, Господь її наділяє більшою передбачуваністю і навіть таким от якимось даром, ну, передбачування. Для того, щоб ви, вам було, можливо, легше це сказати, то я вам от якраз зачитаю рядочки Тараса Григоровича Шевченка, який з того приводу також висловлюється і дає велику надію Україні. От прошу послухати. А радитими шляхами, без гвалту і крику, позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселі села.
Дякуємо вам за ваше запитання. Отже, прошу відповідь.
Щодо майбутнього України. Зараз ситуація настільки пластична, що майбутнє залежить від того, що ми будемо робити. Зараз надзвичайно гарні умови для цього, і майбутнє України вже твориться зараз. Ви, може, знаєте, в Україні вже почалося переструктурування, ми формується в Україні сотенно-полкова структура. Самі українці висувають зі своїх рядів, серед своїх знайомих, серед людей, які довіряють одне одному, висувають делегатів на конституційні збори. Влітку цього року мають відбутися конституційні збори, де буде прийнята нова Конституція України, Конституція третього гетьманату.
Так.
До речі, третьому гетьманату їй присвоєна, е, присвячена ця книжка.
Ідеї третього гетьманату можна висл... прочитати в переході чотири в вашому журналі.
Так, так. Це держава соціально-екологічного спрямування, яка буде побудована, по-перше, як е, держава українців.
Угу.
Це українська етнічна держава.
Я перепрошую, на жаль, наш ефір вичерпується, закінчується. Ми маємо визначити переможців, хто отримує цю книгу.
Питання про майбутнє України.
Останнє питання.
Так.
Отже, пані шановна, ви отримуєте цей приз. Вам його надішлють поштою. Дякую вам, пане Ігорю, що завітали до нас. Звісно, вас приймають неоднозначно, ви неоднозначна постать, і це чудово. Всі ми маємо шукати істину. Наша програма – це не керівництво до дії, наша програма – це лише імпульс, поштовх для вас, щоб ви шукали свою дорогу до храму. Це була програма «Життя триває». До зустрічі.
Радіймо.